Ну що, доброго дня, шановні діти і дорослі. Сьогодні я вам прочитаю одну казку про змія. Були собі чоловік та жінка. Так усе собі не дуже міцні, під старість підпливали, а діток у них не було. Почали вони прохати цієї благодаті, і народилося у них скоро двійко діток-близнят, син і дочка. Дали вони їм імення: сину Іван, а дочці Ганна. Раділи ж вони ними, як водиться, та лихо, що смерть старих приспіла швидко. Померли, а діти сиротами стали. А так як жили вони в чужій хаті, то сироти й побачили швидко, що їм треба інше місце шукати, щоб попрікань людських не терпіти. Порадившись, брат із сестрою пішли у ліс, щоб знайти собі там жити. Прийшли в ліс, тільки ж звісно, що в лісі не ростуть хати самі по собі, як ті опеньки, і там їх треба будувати. От вони подумали, подумали, а чим же його будувати? У нас ні сокири, а нічого. Вириємо, кажуть, землянку, виведемо сяку таку оселю та й будемо жити. Подумали, так і зробили. Живуть собі там рік чи другий, усе здається гаразд. Завели собі городину, воно й на дворі гарно, і в господі лад, мирно, жили вони собі дружно, як брат із сестрою. Ну, от же й пораділа недобра сила цьому щастю сирітському, наврочили їм горе. Треба сказати, що Ганна, себто сестра Іванова, була дуже гарна. Було, чи дівчата оце з сусідніх сіл за бабками ходять, чи хміль збирають молодиці, чи парубки гілля рубають, а часом, як зустрінуться з Ганною, то так очі повитріщають та й дивляться на неї, неначе по весні на ясне сонце. Вона ж така повнолика, білолиця та рум'яна, що тільки в казці сказати чи у сні побачити. Було це, дівчата дивляться, дивляться на Ганю, милуються, радіють і усміхаються. Про парубків вже нічого й казати. Отож до цієї Гані та внадився змій. Було, як тільки брат піде на звіра якого, чи б то птицю підстрелить на юшку собі, чи на печеню, то змій той зараз прилетить до Ганни, спуститься у бовдур, сяде біля неї. Ганя спершу жахалася його, а далі звикла. Змій усього їй понаносить, чого тільки душа забажає. Вже й братові не каже, бо змій наказав, щоб вона мовчала. От же довгенько так велося. Далі Іван став собі на розум брати, що то все значить. Як тільки він зостається вдома, то сестра й нудить його з хати. Іди та йди на полювання. Іван було помнеться, помнеться, помовчить, помовчить та й піде собі. А дорогою було іде й думає сам собі: «Ні, сестро, тут щось не те. Постривай, я таки дізнаюся, чому тобі так солодко самій сидіти вдома».
Пройшло, бач, ще днів з 10. Ганя все одинакова, хоче сидіти одна та й одна вдома. Іванові вже нетерпляче стало. «Послухай, сестро, — каже, — за що я тобі огид так? Чого тобі так нудно сидіти зі мною вдома? За що ж така зневага? Чи я вже ж не радію тобі та добра не дбаю?» «Гріх, сестро, гріх тобі буде, Ганю. Не треба б мене так зневажати». Сестра поглянула на брата, обняла його, поцілувала та й каже: «Ні, брате, я люблю тебе як братика. Я б сказала тобі усе як братові, що відбувається в мене на серці. Не гнівайся на мене, Іване». Брат і повірив. А того й не знав сердега, що жіноче плем'я буває й лукаве. Отож так Іван і повірив сестриній мові та й пішов знову на полювання. Аж ось прилітає змій, наніс їй усякого добра, чого тільки душа бажає. Сестра Іванова й каже змієві: «Щось нам, змію мій, треба думати. Підстерігає мій брат, що у мене на думці щось криється, і що я недаремно його з дому виправляю від себе. Треба якось відвернути оці його догадки. А що ж, Ганю, із світу його треба звести, бо з ним не буде нам спокою». «Як же ж то його звести із світу? Хіба ж тобі не видно, він такий сильний, що його всі бояться». «Та це дарма, — каже змій, — занедужай тільки, і як брат повернеться додому, то ти йому скажи, щоб він тобі добув лисячого молока. Як він піде туди, так його лисиці й загризуть на смерть». Так і сталося. Прийшов Іван додому, аж дивиться, його сестра лежить на печі й охає. Іван падати коло неї, і того подасть, і друге піднесе. Крутиться, як Марко по пеклу. Чого ж він тільки не робив коло недужої? От сестра й каже тут братові: «Дістань мені, брате, лисичого молока, якби я попила його, то, здається б, зараз і одужала». «Добре, — каже Іван, — дістану». Назавтра прийшов він у ліс, аж дивиться, із самої страшної гущини на байраки вибігає лисиця. Він хотів уже її встрелити, тільки лисиця й каже йому: «Іване Івановичу, чи по волі, чи по неволі ти битимеш мене?» «Більше того, що по охоті», — відповідає він їй. «Не стріляй же мене, — каже лисиця, — є в мене дітки маленькі, треба мені їх вигодувати, а коли хочеш, дам я тобі старшого сина на послугу». «Дай, — каже, — мені сина і дай молока свого, бо моя сестра не здужає, молока лисичиного бажає». Лисиця надоїла йому свого молока, дала йому ще й сина свого старшого на послугу. Прийшов Іван Іванович додому, віддав те молоко сестрі, а лисичука загнав під лавку, їсти дав йому. А далі, нагодувавши свого хорта, взяв його з собою на полювання. Аж ось прилітає змій, знову присів до Гани та й каже: «Вилий ти це молоко і знову скажи, щоб він приніс вовчого молока». Вона так і зробила. Повертається Іван додому, Ганя й знову заохала. «Піди, — каже, — брате, дістань мені ще й вовчого молока, бо лисичине не допомогло». Брат пішов, приходить на залісок, аж вовчиця на сонці з вовченятами грається. Іван хотів уже її стрілять, аж тут вона йому й каже: А що, Іване Івановичу, чи по волі, чи по неволі, більше того, що по охоті, забажала моя сестра вашого покорму. Добре, я дам тобі покорму та ще й старшого сина на послугу. Він тобі колись пригодиться за те, що ти мені життя подарував. Отож узяв Іван те молоко і вовченя собі на послугу та й приходить додому. Віддав він молоко сестрі, а хортів своїх зачинив під лавку. Нагодував їх добре та знов і пішов на полювання. Змій собі швидко прилетів, та як почув, що Іван живий, аж зубами скрегоче, а далі каже сестрі Іванові: «Відправ же його дістати ще й ведмежого молока, там, певно, ведмеді знищать його». Так і зробила. Пішов Іван добувати ведмежого молока. Прийшов у ліс, у такий густий, що й руки, здається, просунути не можна. Аж чує, тріщать дуби, осокори, вільха і всяке дерево. А далі висунулась із самої пущі і сама ведмедиха. Здорова прездоровезна, ламає та вивертає все навкруг себе. Потім глянь, стоїть Іван і вже стрілу думає пустити. Ведмедиця йому каже: «Чи по волі, чи по неволі ти прийшов? Більше того, що по охоті. Дай мені свого молока, щоб сестра моя одужала». «Дам, каже ведмедиця, тобі молока, ще й дам свого сина тобі на послугу, а тільки не губи мене зі світу». Іван узяв те молоко, взяв і ведмедчука, повернувся додому. Віддав молоко сестрі, а вона взяла та й потайки вилила його геть. Назавтра Змій знову навчив Ганю послать брата левового молока дістать. Ганя послала. Пішов Іван, узяв хортів своїх, а він кожного разу ходив з хортами тими, щоб добути молока для сестри. Аж дивиться, перед ним левиха стоїть і своїх дітей язиком облизує. Тільки що хотів її Іван устрелить, аж вона йому й каже: «Гей, Іване Івановичу, чи по волі, чи по неволі, більше того, що по охоті. Дай, каже, мені молока свого, а не даси, так стрілу пущу в тебе». «Не бий мене, Іване, дам тобі молока, ще й сина свого на послугу». Зажурився Змій, каже Ганні: «Не здержать нам голів своїх на плечах за твоїм братом. Пошли його дістати ще цілющої води. Там водами тими орудує баба Яга, костяна нога, волосяний язик. Вона в ступі літає, товкачем поганяє, мітлою слід замітає. Як не зведе вона його зі світу, то лише одне тільки місце зостанеться, де йому погибель учиниться». Розповів це Ганні, посидів ще та й вилетів через пічну трубу. Повернувся з полювання Іван. Страх йому їсти захотілося, а сестра швидше до нього з річчю: «Не помогло мені, Іване, од левового молока, піди же дістань мені цілющої води, що стереже її баба Яга, костяна нога, волосяний язик. Тоді я вже напевно одужаю».
Назавтра поснідав Іван як слід, забрав своїх хортів і пішов за цілющою водою. Йшов він день, ішов другий, на третій день побачив колодязь. Коло нього 12 стовпів загнано в землю, а коло тих стовпів 12 зміїв на ланцюгах приковано. А на колодязі сорока білобока сидить та хвостом пісок із цебрин змітає, щоб вода не порушилась. Тільки що хотів Іван до колодязя підступити, аж тут як зачхли змії, то й з носів їм аж дим пішов. Упав Іван замертво та й лежить. Отут йому вже і бий капут прийшов, та хорти не дарма при нього. Зараз вони його ну качати та вертіти, поки аж прочунявся Іван. Встав, кволий трохи, тут же хотів сороку підстрелити, а вона й скрикоче йому: «Гей, Іване, Іване, не вбивай мене, я тобі у великій пригоді стану. Вихвачу тобі води цілющої і проведу дорогою невидющою, а баба Яга вже скоро сюди нагряне, не буде тоді ні тобі, ні хортам твоїм шаноби». Погодився Іван. Сорока білобока злетіла в колодязь, зачерпнула там води, винесла Іванові. «Іди ж, каже, оцими пісками глибокими та річками самотоками, а то якими іншими дорогами не підеш, живим не будеш». Прийшов Іван додому, приніс сестрі води цілющої. Ні, не допомагає. Охає сестра та й охає, минає день, минає другий, Ганні все гірше та гірше. Прилітає знову змій, спустився й ну давай їй давати настанови, щоб вона послала брата на море млинця дістати. «Поки будуть у нього ці хорти, не зведемо Івана зі світу, каже змій. Отже, слухай, є на морі така машина, що сама меле, сама місить, сама пече й викидає той млинець. У машині тій 12 дверей, що самі відчиняються, самі зачиняються. Звідти хоч і вийде твій брат, так хорти його не вийдуть, тоді ми його і зведемо зі світу». Повертається Іван з полювання. Сестра піднялася, неначе квола, обійняла його руками, ну просити та молити його, щоб він дістав їй млинця, що на морі десь там і мелиться, сам і міситься, сам і печеться, сам і викидається. Подивувався Іван такій жадобі сестриній, та назавтра, як тільки розвиднілося, взяв своїх хортів і пішов навпростець до моря. Не день і не два він ішов, ішов він, може, з тиждень. Аж ось дивиться, попереду нього щось засиніло, широке та гладесеньке, хоч покотись, сяє на сонці, як скло. Коли ж дивиться, а серед моря стоїть здоровенний млин, а крила в ньому так швидко крутяться, що аж в очах миготить. Знайшов Іван човен коло берега, посадив у нього своїх хортів і сам сів, поплів до млина. Входить, аж там 12 дверей, і всі одчинені. Всередині бачить млинець, той сам і мелиться, сам і вчиняється, сам і міситься, сам і печеться, сам і викидається.
Довго стояв Іван та все дивувався. А далі, як тільки млинець викинувся, він підхопив його та й бувай такий. Біжить без оглядки, вибіг із млина, сів у човен і пливе. А хорти його зостались там, бо не змогли втекти, двері всі швидко позачинялися, позамикалися. Нічого не вдієш. Іван і тому радий, що сам врятувався, поспішив додому. Отож іде він день, іде другий, сумує, нема його хортів. Один тепер на світі залишився. Хотів уже повернутися до того млина, щоб визволить хортів своїх. Аж ось летить сорока білобока та й стрекоче йому: «Стривай, Іване Іванович, твої хорти уже шестеро дверей прогризли, здолають і останні». Іван повеселів, хоч і охляв уже, наївши три дні, а добавив кроку та ще й швидше додому закрокував. Проходить ще два дні, нема й нема хортів. Аж ось сорока білобока знов летить та й скрекоче: «Не сумуй, Іване Івановичу, вже твої хорти дев'ятеро дверей прогризли». Іван так як не вибився із сил, а поспішає додому. Думка одна: порадує сестру млинцем. Аж ось знов летить сорока. «Радій, Іване Івановичу, уже твої хорти 11-ті двері гризуть». Піднявся Іван на гору, уже побачив свій ліс, уже близенько й хата, переступив поріг, аж сестра, заховавши змія під стіл, зустрічає брата та наче б радіє, а сама собі в думці, що при Іванові нема хортів. Погодувала Івана, попросила його ножі гострити та окріп гріти. Вештається Іван то сюди, то туди, підпалив у печі, гріє окропи, гострить ножі, а сестра вже й поздоровіла, усе й по хаті сновигає. Аж ось летить сорока білобока та й скрекоче Іванові: «Клади, Іване Івановичу, мокрець та дубину, уже твої хорти 12-ті двері скоро прогризуть». Тут Іван здогадався, що сестра збиралась його знищити. «Пусти мене, сестро, — каже Іван, — злізу на дуба та хоч свисну по світу, щоб знали, що вмирає Іван Удалець». Вийшов він, зліз на дуба та як свисне, почули хорти його і зразу ж позбігалися. А він тоді з дуба та в хату: «Ану, хорти мої, беріть змія». Левко та ведмідь як ухватили змія та як розідрали його на шматки, а Іван сестру скував ланцюгом, посадив у погріб, поставив цебро коло неї та й каже: «Ну, сестро, радів я тобі, а ти зненавиділа мене. Коли наплачеш оцей цебер сліз, тоді я й визволю тебе». Замкнув двері, а сестра почала плакати. Пройшло вже, може, з того часу не сто й не тисячу літ, а сестра Іванова усе собі під землею десь там плаче та й плаче. Вона вже не один цебер наплакала, так що сльози її аж на цей світ сходять. Бачили, либонь, як тільки сонечко зажевріє, то по всьому дереву, по всій билині роса виступає. Оце ж не що інше, як тії сльози Ганнині, та тільки вони такі грішні, що й дерево їх не приймає. Усе додолу скапають та й скапають. А Іван після того взяв хортів своїх та й пішов собі, куди очі дивляться. Дякую всім за увагу. Бачите?